Вітаю! Продовжуємо готуватись до національного мультимедійного тесту. Сьогодні розв'яжемо завдання з 7 класу. Також, семикласники, будьте готові, що ці завдання ви вже впораєтесь. Тому виконаємо тема степінь виразу, розглянемо наступні травневі і ті завдання, які були у червні 2024 року. Але ж для того, щоб використати цю тему, розв'язати приклад, нам треба буде згадати оці правила. Ці формули всі є на початку розв'язку завдання. Тому, коли тільки почнете розв'язувати, подивіться, які формули є на початку завдань, щоб можна було потім їми скористатися. Хочу сказати, що сьогодні ми будемо на що звернути увагу по степінь. Якщо а в нульовому степені є число 1, коли а не дорівнює нулю. І також нам треба пам'ятати, що будемо сьогодні побачимо завдання з від'ємному степеню, що це а в мінус n степені, це одиниці розділити на а в n, причому а не дорівнює нулю, а показник – це натуральне число. Також нам треба звернути увагу на ці ось ці вирази. Коли у нас добуток степенів основи з двома різними знаменниками, то ми основу залишаємо ту ж саму, а показники степені складаємо. При діленні показники степеня треба відняти. І хочу звернути увагу, якщо степінь степень виразу, то треба показники степеня перемножити. Отже, переходимо до першого завдання, яке у нас було 18 травня 2024 року. Нам треба обчислити і записати відповідь. Тому давайте ось тут перепишемо це. Поки ми переписуємо, ви міркуємо, як треба знайти і які формули будемо використовувати. Х у п'ятому степені, все це у другому, або у квадраті ще називають, розділити на х в мінус п'ятому степені. Ми пам'ятаємо, якщо у нас степінь степеня, то треба показники степеня перемножити. Давайте поки що запишемо х 5 умножить на 2, а тут буде х в мінус п'ятому степені. Давайте почергово. Тепер у нас є ділення двох степенів. Х у десятому степені 5 мінус 2, і треба відняти. Отже, при діленні двох степенів нам треба відняти х у десятому, треба відняти х у мінус п'ятому степені. Тоді ми отримаємо х у степені 10 додати 5, і ми отримаємо х у 15 степені. Х у 15 степені – це відповідь В.
Запишіть, будь ласка, шостий приклад за 18.05, це буде х у 15 степені. Наступний приклад, який є у цьому ж завданні, це 25 травня. Було завдання, треба возвести до квадрату дріб 5 дванадцятих. 5 дванадцятих так і записали. 5 других, вибачаюсь, треба возвести до другого степеня. До квадрату ми вивчали з вами це у 5 класі. 5 у квадраті це буде 25. 25, 2 у квадраті, 2 2 – це 4. 25 четвертих. А тепер переходимо до матеріалу 6 класу. Треба із звичайного дробу, це неправильний дріб, перетворити цей неправильний дріб в десятковий дріб. Тут у нас можна використовувати декілька способів. Можна 25 розділити на 4, 25 ділимо на 4. Це один із способів. 25 ділимо на 4, це буде по 6. 6 помножити на 4 – це 24. 1 у залишку. Ставимо кому. 10 розділити на 4 – це буде по 2, 2 2 4 – 8. І тоді залишається 2, 20 ділимо на 4, це буде по 5, 6,25. Можна це записати як 6,25. Це перший спосіб. Другий спосіб, давайте я запишу 6,25, ми побачили, це відповідь Б. Але ж іноді ділення можна ось такий дріб, коли у знаменнику у нас двійки, то в такому випадку ми пишемо 25 четвертих, можна перетворити в десятковий дріб. Ми пам'ятаємо, що знаємо такі червні числа, як можна четвірку перетворити в сотню. Десятку тут ціле число ми не отримаємо, але ж коли ми 4 помножимо на 25, то в такому випадку знаменнику буде 100. Но ми не можемо тільки знаменник помножити на 25, нам треба і чисельник помножити на 25. Тоді значення дробу від цього не зміниться. 25 і 25 скоротиться, і у нас залишиться 25 четвертих. Так, 25 у квадраті, 25 помножити на 25 – це 625. 4 помножити на 25 – це буде 100. А ми вміємо усно швидко ділити число на 100, значить нам треба праворуч, піти вліво, відокремити два знака. Буде 6,25. Це завдання теж ми отримали, що тут 6,25, що тут 6,25. Але перший спосіб ми виконували, переводили звичайний дріб у десятковий за допомогою ділення, другий спосіб ми виконали за допомогою множення. Відповідь одна й та ж сама.
Наступне завдання, яке було 7 червня, це завдання номер 1. Подивіться, будь ласка, на умову і зараз будемо продовжувати його. І так, нам треба возвести до куба, до третього степеня дріб. Так, виправляємо ситуацію, яка виникла. 4 – це 64, 5 у кубі або у третьому степені 125, і А 5 помножити на 3 у 15 степені. Перевіряємо, як я бачу, це відповідь Б. Так, будь ласка, уважно дивіться на умову, щоб не зробити помилку. Також у 7 червня номер 11 було ось такий вираз. Треба було знайти степінь, визначити значення х і його степінь. Так як у нас, давайте перепишемо, коли ми пишемо, ми вже починаємо міркувати, що робити далі. Помножити на х у мінус другому степені і х у мінус п'ятому степені. Зробимо цей приклад двома способами. Чому так? Тому що цей приклад всім цікавий. Тут у нас є від'ємні степені, які від'ємна степінь, ви пам'ятаєте, що х у мінус n степені можна записати як одиниця розділити на х у n степені. А ось тут у нас, ну давайте спочатку виберемо значення сьомого класу, те, що ми знаємо, що якщо у нас треба помножити основу з різними знаменниками, то ми складаємо ці показники. Х у нас буде 5 додати мінус 2, мінус 2. І треба розділити, значить, відняти треба показник степеня мінус 5, мінус 5. Тепер давайте міркувати. Х буде дорівнювати х 5, і нам треба додати мінус 2, тобто тут у нас мінус 5 відняти 2 – це буде 3. І ось тут мінус, дужки мінус, це в шостому класі ми таке вивчали, тому тут ми отримали 3 степінь, додати 5, це буде х у восьмому степені. Х у восьмому степені. Це відповідь D. Давайте перевіримо, зробимо іншим способом. Так, у нас є, ми так записали це. Ну, так як у нас є і в чисельнику, знаменнику від'ємні степені, перепишу цей приклад. Помножити на х у мінус другому, розділити на х у мінус п'ятому. Якщо у нас є від'ємна степінь, то нам треба поміняти цю від'ємну степінь мінус друга степінь, перенести в знаменник, а х у мінус п'ятому перенести в чисельник. Ось така маніпуляція у нас буде. Х у п'ятому було, так і залишаємо. А тепер треба помножити на х у п'ятому, тому що ми з чисельника від'ємний дріб перенесли знаменник, а тут у нас х у мінус другому було в чисельнику, переносимо до знаменника і міняємо знак на протилежне. А тепер у нас є х 5 додати 5 – це десята степінь, відняти другу степінь. І ми отримаємо х у восьмому степені. Яким способом вам зручно виконувати це завдання, таким і виконуйте. Відповідь D, х у восьмому степені. Тому що ви будете здавати національний мультимедійний тест і використовувати ті способи, які вам зрозумілі. І на сьогодні в цьому відео роздивимось завдання за 12 червня. Третій номер. Мінус 2х у другому степені або у квадраті треба возвести до третього степеня, до куба. Пам'ятаємо, якщо у нас є, возносимо до третього степені, до непарної степені від'ємне число, то в результаті ми отримаємо від'ємне число. Отже, мінус залишається. 2 у кубі – це 8, х у квадраті, да ще треба возвести до третього степеня, це х буде 2 помножити на 3, це буде шоста степінь. Шукаємо відповідь, це відповідь А. Будь ласка, уважно передивляйтеся ці умови, щоб не зробити помилку. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних відеоуроках.